Що ми тут собі напишемо? Давай тут щось напишемо. Давай.
Із письмом у Олексія труднощі, а ще йому складніше, ніж решті першачків, сидіти на місці. У хлопчика вроджене психічне захворювання, аутистичні розлади. Він занурився у себе і відмовляється спілкуватися.
Його постійно треба зацікавлювати, постійно потрібно більше, мабуть, ігрової діяльності, ніж практичної. Тому що ці діти всі працюють, а Олексій хоч, ну, він може там встати, піти по класу йому.
За кордоном, наприклад, у США, за кожною такою дитиною закріплений десяток фахівців. В Україні, зауважує доктор психологічних наук, лише розпочалася підготовка до впровадження інклюзії. Втручатися і розвивати тих, у кого проявляється аутизм, потрібно ще до школи. Лише тоді у половині випадків інклюзивна освіта успішна.
Коли дитинку до 2, до 3 років було долучено до надзвичайно системних, серйозних, продуманих корекційних заходів. Тобто було складено на кожну таку дитинку, для кожної родини індивідуальний план послуг.
Олексієва адаптація залежить повністю від його батьків. Мама супроводжує сина на кожному уроці. Олена за фахом бухгалтер, зараз ніде не працює, а щоб краще порозумітися із сином, навчається на психолога. Найважче, каже, їм було першого тижня у школі.
Відчувався якийсь некомфорт, бо я, в принципі, ніколи такого якби на собі не відчувала. Але потім, коли ми втягнулися, коли я побачила якісь зміни, ну, то я зразу зрозуміла, що це те, що потрібно, в принципі. Це треба було робити ще раніше, наприклад, навіть з дитячого садочка.
Музика та фізкультура – улюблені уроки Олексія. Тут він може вільно рухатися, а не тільки сидіти за партою. А цей клас у 19-й рівненській школі не вважають особливим, навпаки, звичайним, як і решту три перших, наголошує директор.
Наша внутрішкільна філософія полягає в тому, що діти мають подружитися з дитинкою, яка потребує більшої уваги. І ми будемо, звичайно, раді, якщо Олексій знайде друзів серед однолітків.
Щоправда, вчителі зізнаються, працювати із першим Г складніше, і якби не мама на уроці, не впоралися б.
Мені якби набагато краще і легше працювати, коли є мама на уроці. Якби не було б мами, тобто, напевно, половина моєї уваги уходила би на слідкування за Олексієм, а вже класу я би уділяв би менше уваги.
Нині у Рівному працює три інклюзивні класи, але їхня кількість може збільшитися.
Вже попередньо батьки звертаються діток, які ще в дошкільні заклади ходять, але мають порушення психофізичного розвитку, і вони вже на подальше планують свою дитинку в інклюзивний клас.
Олексієві батьки називають себе першопрохідцями і дуже сподіваються, що вже незабаром у них з'явиться помічник – асистент вчителя. Над веденням цієї посади в управлінні освіти уже замислилися. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.